Всіх вітаю на моєму каналі. Осінь добігає до свого кінця. Проте це мене ніяк не засмучує, тому що зима теж хороша пора року, яка має свої плюси, зокрема, це свята, які збирають усю родину та сім'ю разом. Цей влог присвячений приготуванню їжі. Власне, я поділюсь тим, що я готую для своєї сім'ї, яка складається з чоловіка та півторарічного сина. До прикладу, рецепт цих неймовірно смачних цукерок вже є на моєму каналі. Я вам раджу обов'язково приготувати ось ці шоколадні трюфелі і здивувати свою сім'ю. Я вже дуже давно не робила відбивні, зазвичай, щоб не морочитись зайвий раз, так як не завжди вистачає часу, то запікаю котлети в духовці. Але постійно одне і те ж їсти неможливо, тому приходиться згадувати якісь старі рецепти і придумувати кожного дня якісь а, нові страви. Вийшов такий собі класичний обід, пюрешка, консервація та відбивні, ну і, звичайно, млинці. До речі, хочу поділитися, так як я е, люблю шопитися, нещодавно придбала ось таку кравчучку, такий собі возик на колесах, він е, застібається, закривається, в ньому можна комфортно перевозити різноманітні товари, продукти. Мені ця штукенція була дуже необхідна, придбала її в місцевому магазині за п'ятсот гривень, здається. Знаю, що в Європі з такими візочками ходять навіть молоді дівчата.
Раніше я майже кожного дня їла е, кисломолочний сир на вечерю або готувала собі сирники, і ця страва також мені приїлась. Зазвичай я їх запікаю, додаю е, яйце, цукор, манку. Як ви вже зрозуміли, я любитель готувати, тому все, що можу зробити власними силами, стараюсь це робити. Ми не дуже часто їмо хліб, я постійно готую якусь піцу, запікаю лаваш. Хочу поділитися із вами ще однією дуже важливою покупкою, точніше їх декілька. Отже, придбала ось такий термос на п'ятсот мілілітрів. <clears throat> Ось це такий чохол. Я вже помила, до речі, його. Зубну пасту сплет. Далі такі тапулі собі придбала, щоб мені було тепліше на кухні готувати. Вони на твердій гумовій підошві. Форму для випічки ось таку естетичну. Та це чоловікові. І взяла собі лосинки, ось такі теплі, бо вже дуже холодно. Вони ось такий рубчик. Щодо закупів на тиждень, то, звичайно, це завжди м'ясо, курячі ніжки, фарш свиний, три курячі грудки та підчеревина. Два ось таких листкових тіста, дві упаковки від «Своя лінія». Далі ковбаса з сиром була по знижці. Ще ось таку сервелат, соус до піци, масло від «Своя лінія» солодковершкове. Далі сир, дві упаковки. Ще ось такий сир на піцу. Столичний сир по акції також брала. Сметана просто наша, вівсяні пластівці п'ятсот грам, два йогурти з персиком від Лактонія. Далі ось такий чорний чай зі своїми ягодами, один апельсин, лимон, капуста, дві упаковки ванільного цукру, огірок, вафлі, лимонні, яйця, банани, арахісова паста. І заходила в Аврору, придбала Остапу іграшку, а собі ось такий скраб по акції.
Буду тестити. Ось, власне, всі мої покупки. Цього року вродила картопля, тому стараюся її готувати постійно, щоб зекономити сімейний бюджет, тому що ціни в магазині, звичайно, захмарні і неможливо е, купити все, що тобі хочеться, проте е, ми дійсно стараємося їсти різноманітну їжу. Звичайно, в цьому велика заслуга моя, тому що е, я придумую різноманітне меню та кожного вечора придумую меню на наступний день. Ми не ходимо їсти ні по яких закладах, так як ми живемо в селі, то у нас, відповідно, немає доставок їжі, але навіть якщо б ми жили у місті, то ми би не користувалися цими благами цивілізації, так би мовити, тому що е, мені подобається проводити час на кухні, це такий собі антистрес для мене. Я думаю тільки про готування, дивлюся якісь лайтові шоу на фоні або серіали і відволікаюся загалом, щоб не впасти в депресію від материнства в загальному, від того, що сидиш цілими днями в чотирьох стінах. Дуже люблю готувати млинці, тому що це швидко і можна обрати будь-яку начинку. До прикладу, я зараз їх намащую арахісовою пастою, моєю улюбленою. Це відео можна було назвати «З чим подавати картопляне пюре». Проте такі сьогоднішні реалії, але ми не тільки пюре їмо, але й плов, до прикладу. Я ніколи не могла подумати про те, що мені буде подобатись стояти біля плити двадцять чотири на сім, проте, слава Богу, що я вийшла заміж, в мене з'явилася сім'я, в мене є для кого готувати, в мене є продукти, Бог благословляє мене, і за це я йому неймовірно вдячна. І хочу побажати вам всього найкращого, миру, злагоди в вашому домі. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. До нових зустрічей, па-па!